Я хочу привітати захисників і захисниць наших, які знаходяться в зоні бойових дій. Я хочу привітати волонтерів, які допомагають нашим Збройним силам.
Привітання до Дня ЗСУ усім, хто боронить нашу країну, передає Олександр. Він учасник бойових дій. Вперше до військкомату чоловік пішов у 2014-му, але тоді йому відмовили.
Я зрозумів, що війна прийшла на нашу землю, і ми повинні реагувати, от, захищати. Військкомат відказав, тому що 57 років було, і сказали, що я не годен, от, так і так.
Згодом Олександр все ж пройшов спецпідготовку та поповнив лави 59-ї бригади. Воював на гарячих напрямках, спочатку в Луганській області, пізніше під Маріуполем. Згадує, особливе значення для його бригади мала освячена ікона з Ізраїлю.
Вона у нас була на позиції. От. Ми віримо, що вона теж зіграла свою роль, тому що на позиції не було ні одного пораненого.
Коли Олександру виповнилося 60, він вийшов на пенсію. Проте у перший день повномасштабного вторгнення знов викликався добровольцем, на цей раз у ТРО.
Я виконував обов'язки командира взвода. В моєму взводі хлопці і обучалися, от, і на блокпостах займалися перевіркою. От. І у нас були задачі, які ми виконували.
Розповідає, завдяки бойовому досвіду виконував завдання на прикордонних територіях.
Ми перекривали границю з Придністров'ям. От. Там виконували свої задачі, от, облаштовували позиції, тому що в будь-який час ворог мог піти з Придністров'я.
У 65, розповідає Олександр, його все ж змусили вийти на пенсію, хоч як він не наполягав на тому, щоб лишитися на службі. Наразі ж чоловік допомагає організації «Ветеранс Хаб Одеса», яка займається реабілітацією військових, а також долучився до волонтерського руху.
Купили дві машини, надсилаємо генератор, от, якісь продукти, речі.
Окрему увагу Олександр приділяє заняттю в школах та проведенню патріотичних конкурсів, адже вважає, що молодь – це наше майбутнє. Дар'я Стойкова, Ярослав Цуркан, Перший міський.